Що сталося? Адвокат вже злий, як чорт.
Я не можу його забрати. Але не тому, що я не хочу. Чи просто <clears throat> річ в тім, що
Як давно ти на таблетках?
кілька місяців. Спочатку просто, щоб не засинати, але потім стало тільки гірше, тож ти, мабуть, дуже рада це чути.
Я рада, коли з Дрю добре поводяться. Якщо це означає, що він буде з нами, так я рада.
Я ні на що не здатна.
Оближ, це неправда.
Ні, правда. І розумієш, я дуже старалася цього разу. Я правда дуже старалась. Я, бляха, дуже старалась.
Так, я знаю, що ти старалася.
Я домовилась. Я одразу звідси поїду в клініку.
Я знаю, що ти його любиш.
Так. Скажеш йому, що я захворіла? Я не хочу, щоб він думав, що я його кинула.
Добре, я скажу.
Це його улюблений. Передай.
Дякую.